Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про PARADEX, напевно, найбільш хайпова децентралізована біржа в контексті майбутнього дропу. Так от, оглянемо сьогодні проект і найголовніше, розберемось, як заробляти поінти, які, власне, в майбутньому будуть конвертовані в токени проекту. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо наш відеоогляд із знайомства з Twitter-аккаунтом, адже, безумовно, це візитівка для криптопроекту. Бачимо, що підписників проекту не так багато, так вірно, з маркетингом у них слабовато, принаймні я не бачу якогось масового шилу в Твіттері, тим не менш, можливо, це зіграє нам на руку, адже менше користувачів – це, відповідно, більший дроп в майбутньому. Також, можливо, всі чекають якихось анонсів і лише тоді будуть крутити дропи, адже ми знаємо, що подібного роду проекти роздають, але знову ж таки очікування буває дуже довгим. Передаємо привіт KiloEx, Backpack і так далі. Тобто багато користувачів хотіли б забрати дроп, але не хочуть довго чекати, тому, скоріш за все, залітатимуть вже безпосередньо перед ним. І така стратегія має місце на життя, але, як на мене, пізніше буде важче здобувати поінти, адже, знову ж таки, в контексті PARADEX в них саме така система, яка була в свій час в Hyperliquid, і, відповідно, на ранніх стадіях простіше заробляти торгові поінти, які пізніше будуть конвертовані в токени проекту. І коли зайде велика кількість трейдерів, поінт діставатиметься дорожче, відповідно, потрібно буде спалювати більше комісії, щоб їх отримувати. І це, звичайно, нам невигідно, тому я вважаю, що потрібно торгувати вже зараз і, відповідно, підтримувати активність протягом кожного сезону. В принципі, таким є мій попередній план, все може корелюватися залежно від новинного фону і, власне, дій самого проекту. Про усі апдейти повідомлятиму в телеграм-каналі, а сьогодні поділюся так званою базою, яка доступна на даний момент. Перш за все, хотілося б відзначити фундаментал. Ми не маємо інформації, які фонди інвестували в даний проект, однак ми бачимо, що вони в описі додають, що перебувають під інкубацією від Paradigm. І тут не до кінця зрозуміло, чи мова йде про той самий Tier один фонд Paradigm, який ми знаємо, який інвестував в багато топових проєктів, і взагалі в нього в портфелі дуже багато кейсів, коли проекти роздавали справді щедрий дроп. Знову ж таки, цей момент до кінця не зрозумілий, але він нам би нічого не гарантував. Є там Paradigm, немає Paradigm, зокрема, тут посилання не на сам фонд, Тобто ми не можемо знати напевно, але сам по собі проект виглядає непогано. Як на мене, це Hyperliquid на мінімалках, а дуже і дуже багато людей шкодували, що не крутили Hyperliquid, адже дроп там був справді щедрим, а після того, як токен почав рости, там взагалі були якісь колосальні цифри. Варто відзначити, що я отримав дроп на дві з половиною тисячі, адже також недооцінив проект і фактично одразу зафіксував його. Ну, продав токен по чотири з половиною долари, а на хаях він коштував тридцять. Так, везіння це не про мене, адже в контексті цього дропу я міг би зафіксувати не дві п'ятсот, а п'ятнадцять тисяч, але, звичайно, ніхто не міг знати, де будуть хаї в токена і що він себе покаже як альфа-актив, який буде дуже стрімко рости. Тим не менш, немає часу, щоб сумувати і шкодувати про минулі кейси, натомість давайте працювати для майбутніх дропів. Що ж, переходимо до самої платформи, і перш за все нам потрібно законектити свій гаманець MetaMask. Він виглядає наступним чином, як бачите, я вже законектив, і одразу ж в нас генерується гаманець PARADEX. Тобто ми бачимо, що є мій Ethereum гаманець, це власне MetaMask, і PARADEX гаманець, про який я щойно сказав. Тут ви можете вказати свій нікнейм та додати Twitter аккаунт. Далі нам потрібно здійснити депозит. Тут ми можемо здійснити депозит абсолютно з будь-якої мережі в монетах ю ес ді сі, однак нам потрібно буде використати міст, який, власне, дозволить нам закинути кошти в мережу PARADEX. Натискаємо депозит. Я рекомендую використовувати мережі з низькими комісіями, зокрема Base. Натискаємо Base, вводимо amount, в моєму випадку це тисяча ю ес ді сі, натискаємо Continue. Бачимо, нас перекидує на міст, конектимо тут гаманець. Ну, виконуємо усі ці рутинні моменти, можливо, хтось новачок і, відповідно, вам буде цікаво, як це все працює. Бачимо, тут обираємо Base, максимум, і тут нам потрібно PARADEX. Натискаємо, відповідно, наш гаманець, підтверджуємо. Відповідно, бачимо, що буде перехід в мережу PARADEX, натискаємо максимум, бачимо, що тут будуть певні комісії, в моєму випадку це практично два долари. Так, міняємо знову ж таки на мережу Base, підтверджуємо, і відповідно відбувається транзакція. Натискаємо Bridge.
Бачимо, це наш гаманець PARADEX, перевіряємо, чи це саме він, і, власне, підтверджуємо. Бачимо, що транзакція успішно пройшла і на нашому балансі вже є тисяча ю ес ді сі. Тепер ми готові розпочинати торгівлю і, власне, отримувати поінти. Однак, перш ніж розпочати, давайте ознайомимось, власне, з умовами аірдропу. Як ви бачили, я натиснув на ось цю статтю, і тут знову ж таки детально можна ознайомитись з усіма моментами. Якось особливо зупинятися на кожному з них не бачу сенсу. В принципі, основне це те, що в проекту буде свій токен DIME, і, власне, він буде роздаватися активним трейдерам за їхню безпосередню торгівлю, і, власне, кожен поінт буде відповідати певній квоті в токенах. Якщо узагальнити, це свого роду Layer два рішення, як ми звикли до Arbitrum, Optimism і так далі. Однак з власною мережею вони, як бачимо, взяли якісь ідеї в Starknet і в інших проєктів і, власне, хочуть реалізувати. Далі ми бачимо, що є тут airdrop, це найголовніше, і двадцять відсотків токенів будуть виділені саме на цей сезон, який зараз триває. Відповідно, наше завдання заробляти ікс пі поінти, і в подальшому ми за ці ікс пі поінти отримуємо наші токени. Бачимо, що тут є інформація про лістинг, зокрема, знову ж таки, токеноміка, і п'ятдесят кома шість відсотків виділено на ком'юніті. Одразу скажу, тут немає інформації, коли відбудеться лістинг. На мою думку, його варто очікувати на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, переходимо до самої торгівлі. Варто відзначити, що тут немає нічого неймовірного, звичайна торгівля, однак тут ми можемо використовувати виключно ф'ючерси, тобто пам'ятаємо про ризики. Взагалі ідеально використовувати вилкові позиції, зокрема відкривати, допустимо, лонг на PARADEX і шорт на бекпак. Таким чином ви фактично нічим не ризикуєте і одразу ж в двох проектах набиваєте собі торговий об'єм. Або ж якщо ви маєте певне розуміння в цьому, досвід та й взагалі впевненість в своїх скілах, то ви, звичайно, можете торгувати звичайні сетапи. Тобто, якщо ви бачите, що, допустимо, зараз біткоін піде в лонг, то немає сенсу відкривати позицію на якомусь умовному Мексі чи Бінансі. Ви можете використовувати саме ось такі декс-перпи, і потенційно ви будете і заробляти з своїх позицій, і паралельно ви ще будете набивати торгові поінти для дропу. Тобто це ситуація він-він. Що ж, давайте покажу щось наглядно. Бачимо, що ось тут ми встановлюємо торгове плече, нехай воно буде десяте. Далі бачимо, що тут відображається моя позиція. Давайте зайдемо на чверть від моєї суми. Бачимо, що біткоін доволі непогано виріс.
е, за останній день. Давайте натиснемо шорт. Ви знову ж таки можете обрати лімітний ордер. Тут ви встановлюєте певну ціну, від якої хочете, щоб спрацювала угода. Щоб робити це швидше, ви можете обрати маркет, і тоді, відповідно, воно відкриє по тій ціні, яка зараз є найвищою в стакані. Натискаємо Confirm. І бачимо, що відкрилася шортова позиція по ціні вісімдесят чотири тисячі сімсот три долари. Тут відображається актуальна ринкова позиція, тут ціна ліквідації, тобто якщо ціна дійде до ось цієї ціни сто тридцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири, то відповідно вашу позицію ліквідує. Тут відображається актуальний прибуток або збиток, тут ви можете фіксувати якийсь прибуток, тут відображається комісія за фандінг. Фандінг – це знову ж таки оплата, яку сплачують лонгісти або шортисти, зважаючи на сентимент на ринку. Якщо нам не подобається ситуація, ми можемо натиснути Close Market, і нас закриє по ринковій позиції автоматично, і відповідно зафіксується певна ситуація, яка є на даний момент. Зокрема, це в мене мінус п'ятнадцять центів. Давайте це зробимо. Бачимо, що тут знову ж таки нас перепитує і натискаємо Close Short. Загалом тут все максимально зрозуміло. Я від себе рекомендую хеджувати позиції на бекпеку, як я вже сказав, або ж на тому ж таки Arkham, хоча я там роблю акцент саме на спотовому торговому об'ємі. Плюс не забуваємо про KiloEx, так, звичайно, ми вже втомилися чекати, але команда проекту байтить нас на те, що вже скоро вийдуть якісь круті анонси, і вони нас потішуть. Ну, сподіваюсь, так буде насправді, тому відновив торгову діяльність на усіх цих біржах і знову ж таки потрохи набиваю з надією на хороший дроп. Ще одне доволі часте питання, чи можна одразу закривати позицію після того, як ви її відкрили. Тобто таким чином ви не спіймаєте якесь сильне коливання, торговий об'єм ви зробите і, відповідно, нічого не втратите. Друзі, теоретично можна, але рекомендую тримати, ну, хоча б хвилинку-дві, щоб вас не відзначили як якогось вош-трейдера, тобто нехай це буде угода, яка буде більш-менш схожа на реальну. Адже так ми розуміємо, що зараз багато хто використовує різного роду ботів, і якщо проект вирішить відсіяти цих ботів або ж трейдерів, які не були схожі на реальних, то відповідно будуть проблеми. Звичайно, таких випадків в історії було вкрай мало, але не хочеться наражатися на додаткові ризики. Тому, будь ласка, зважайте на даний момент, торгуємо собі, знову ж таки, заходимо не з великими позами. Ось ми відкрили нашу угоду на невеличку суму і бачимо, що тут мова йде про якісь там центи, ми нічим критично важливим не ризикуємо. Хоча бачимо, що от ринок йде не в наш бік. Давайте візьмемо ще одну торгову пару, нехай це буде Solana.
Знову ж таки, дуже багато зараз інформації по Solana. Давайте по Solana це буде лонг. Знову ж таки, ми зайшли по маркету на тридцять Solana. Бачимо, що тут наша ціна входу, знову ж таки, ціна, яка є зараз актуальною, і, відповідно, тут відображається наш пі ен ел. Знову ж таки, підходьте до угод з розумом, адже ми розуміємо, що тут ми ризикуємо своїми грошима. І наше завдання набивати торгові об'єми без зайвих ризиків. З торгівлею ми більш-менш розібрались, і, відповідно, в когось може виникнути питання, а що це за вкладка Vaults? Знову ж таки, тут ви можете закидати свої кошти в пули ліквідності і на цьому також заробляти. Однак я поки що не рекомендую цього робити, пули тут не настільки великі і, знову ж таки, є ризики втратити кошти. Як на мене, більш адекватно це саме торгувати, там все залежить від вас. І знову ж таки ви контролюєте кожен момент. Якщо ви делегуєте кошти в пул ліквідності, то відповідно там є додаткові ризики, і знову ж таки за цим потрібно стежити. І я не впевнений, що в кожного є вдосталь часу, щоб з цим заморочуватись. Цілком можливо, що вже зовсім скоро на біржу додадуть якісь нові фічі, за допомогою яких ми зможемо фармити ікс пі додатково. Про все це повідомлятиму в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити новин. Ну і наостанок про нарахування торгових поінтів. Варто розуміти, що вони не з'являються одразу, а приходять раз в тиждень кожної п'ятниці. Тобто не варто хвилюватись, чому я зробив угоду, а поінти не прийшли. Тут, власне, розподіл раз в тиждень, кожної п'ятниці вам прийдуть торгові поінти, і ви вже будете розуміти ситуацію, скільки ви заробили, яку позицію в лідерборді займаєте і так далі. Впевнений, що в цілому тут немає нічого складного і кожен зможе розібратися. Все, що потрібно, це торгувати з мінімальними ризиками і набивати торговий об'єм. Чим більший торговий об'єм, тим відповідно більше поінтів і відповідно більший майбутній дроп. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх з весною. Минула зима була дуже і дуже важкою, але впевнений, що все найгірше позаду. І зараз на нас чекають лише нові можливості, які ми обов'язково використаємо. Впевнений, що ринок буде рости, і знову ж таки про усі цікаві проекти повідомлятиму на каналі ДохідUA. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.